Привіт, я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина, але сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала особливу книгу. Якось я почула, як між боями боєць Збройних сил України читає такого віршика. Дуже простого, але щирого, доброго і проникливого. Ось послухайте. Мову рідну, слово рідне, має, дітки, кожен в світі. З деревом говорить вітер, з квіткою говорить квітка, з пташкою щебече пташка, тиха річечка з озерцем. Мову знати цю неважко, коли хоче того серце. Цей проникливий віршик написала талановита поетеса Валентина Віталіївна Каменчук. І я не маю права не познайомити вас з її творами. Сьогодні я почитаю її казочку, яка називається «Чому ведмедик зажурився?». Каже Степанко ведмедику плюшевому: ти посидь у траві під квітучою грушкою. Тихо будь і нікого не бійся, а я побіжу умиюся. Нема Степанка, гавиться, сидить ведмедик, бавиться, метелика пантрує, коли це раптом чує, зелена бабуня трава говорить травичці такі от слова. Рідної мови, учися травичка, рідна мова то твоє личко, тому що без рідного слова не впізнає тебе діброва, сонечко тобі не засвітить, не зацвітуть тобі квіти, не защебече тобі соловейко, навіть вітер тобі не загуде. Без рідної мови ой як нелегко, без рідної мови ти ніхто і ніде. Бабусю, я вчитиму рідні слова, щоб знали усі на світі, що я не біда лобода, не папуга і не сова, а справжня зелена трава. Ростиму я, зеленітиму і по-нашому, по-травинному говоритиму. Як почув це ведмедик, Подумав про себе, до сліз зажурився. На фабриці іграшок я народився. Он який виріс великий, це ж треба. А рідної мови іще не навчився. Без рідного слова на світі так важко. Не знатиме навіть діброва, чи ведмедик я, а чи пташка, а чи зіронька вечорова. А ти не журися, каже Степанко, підемо до лісу наступного ранку. І добрий дедюня ведмідь залюбки тебе рідної мови навчить. Ось така невеличка віршована казочка. Сподобалося? Тож, сонечки, шануйте мову, вивчайте, бережіть, бо вона незламна, наша рідна мова, неперевершена, грайлива, веселкова і непереможна. Все буде Україна!